Повернулися ми від лікаря. Побрили персику животик, робили йому УЗІ. Персик трішки стресанув, оце хвилин 20 ходив по квартирі, не міг собі місця знайти. Але в нас гарні новини. Стінки нирок в нормі, в порядку. Запалення жовчного вже немає. Єдине, що залишився, от скажу не по науковому, там якось лікар сказав, пісок в сечовому міхуру. Тобто залишилось. Але вже ліків нам ніяких не приписували. Сказали єдине, що цей корм лікувальний VetLife Струвіт вже будемо ми йому давати на постійній основі. Раз в 3 місяці контроль сечу здавати на аналізи будемо заносити. Тобто наступну сечу ми будемо заносити в жовтні місяці. Але сказали, що персик виглядає здоровим. Нас похвалили. Нас в загальному зайняло лікування 3 місяці. Тобто 3 місяці дотримання дієти, дотримання <clears throat> графіку прийому ліків вранці, ввечері. Видали всі ліки. Тому у нас такі гарні новини. Ой, все, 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 персик, не трогаю тебе. Єдине, що побрили животика персику, щоб зробити йому УЗІ. Тому хочемо подякувати від себе і від персика за підтримку, за слова підтримки, за фінансову підтримку, за людей, які молилися, підтримували нас. Бо ми самі, чесно кажучи, вийшли від лікаря і, ну, видихнули, що от все закінчилось, тому що йшли туди, ще переживали. Персик не дуже охоче приймає ліки, що доведеться йому давати ще ліки. Все, персик не хоче <laughs> зніматися, тікає. Куди ти тікаєш? Персик перебрався в своє улюблене місце. Мужньо переніс 3 місяці лікування, всіх процедур, аналізів, УЗІ.
Нас лікар також похвалив за те, що ми його лікували, що 3 місяці дотримувались всіх також процедур, носили його на УЗІ, що вилікували кота. Взагалі сказав, що після такого, що ми зробили, вилікували кота з дотриманням всіх призначень лікаря, що ми <laughs> готові на все. <laughs> Нюхає камеру. <laughs> Персик, ти мене розсмішив. І взагалі набагато на що спроможні після такого. Ще раз всім дякую. Персик всіх обнімає, цілує, обнімає всіма лапками, бажає всім здоров'я, щастя, багатства. Будьте, будьте щасливі. Всім пока, до нових зустрічей. Все в нас добре.